XVII століття в Малоросії породило цілу плеяду нестримних особистостей. Серед них особливо вирізнявся Іван Сірко, легендарний кошовий отаман Запорозької Січі. Для ворогів він був руським чортом, для козаків – вождем, що поєднував побожність і жорстокість. Походження Сірка оповите таємницею. Легенди приписували йому навіть походи до Франції, але достеменно відомо одне: до 1648 року він був досвідченим воїном, який воював з татарами і поляками. Сірко ненадовго тримався осторонь від союзу з Москвою, мріючи про самостійність козаків. Але життя на Січі змінило його. Він присвятив себе боротьбі з Кримським ханством і став союзником царя. Його походи під Перекоп і рейди вглиб степу змушували татар тремтіти. Однак сам Сірко залишався суперечливою людиною: то вступав у союзи з бунтівними гетьманами, то зраджував їх. Кілька років провів у засланні, але завжди повертався і знову збирав навколо себе козацьку вольницю. Помер він у 1680 році у власному маєтку. Легенди зробили з нього героя-чудотворця. Але істина значно простіша. Сірко був талановитим воїном, грозою татар, символом запорізької вольниці. І саме його удари стали одним із перших кроків до падіння Кримського ханства.